Туру чемпіонату України у першій лізі. Обласне дербі, дербі Київської області. Арсенал місто Київ проти Ковалівського Колоса сьогодні буде зустрічатися. Футболісти, як ви бачите, вже з'явилися на футбольному полі. Ростислав Багдасаров, номер тридцять два, Леван в червоних футболках, футболісти Колоса у чорній формі. Атаки Адерінсола Есеола, номер сорок п'ять. І відразу ж отримав місце у складі Гавриш. Зараз навісна подача до штрафного майданчика з м'ячем. Футболісти Арсеналу. Боротьба на першому поверсі лежачи навіть боролися. Удар по воротах і м'яч у сітці опиняється вже на другій хвилині поєдинку. Футболісти Арсеналу відкривають рахунок у зустрічі. Джемаль Кізілатеш це робить. Дуже швидкий початок поєдинку, дуже передача на виконанні центрального захисника Есеола! Ой-ой-ой-ой, який момент! Литвиненко зазвичай захищає ворота команди Колос. Ну а зараз відбориш проти Іванова. Несильний розбіг, пробиває прямо по центру воріт, але пробиває потужно під поперечину. І на дев'ятнадцятій хвилині Віталій Гавриш, команда із Ковалівки. Зараз хороший момент. М'яч то опиняється у сітці воріт. В даній ситуації фіксується положення поза грою арбітром. Перший поєдинок і вже зрозуміло, на кого саме в плані стандартів будуть розраховувати. Гавриш, який під час вибивання м'яча вперед. Дуже важливий аспект гри голкіперів в сучасному футболі. Який момент зараз був у найкращих бомбардирах у воротах команди Колос. Есеола. Есеола виривається і пробиває точно у кут воріт. Відразу на дев'ятій секунді поєдинку. Есеола забиває м'яч у ворота суперника. В правому фланзі діє Есеола, оббігає, оббігає Есеола свого опонента. Різниця у віці дається в знаки і віддає передачу. Футболістам Колоса помиляється під час першої загострювальної передачі. Джемаль. Джемаль, хороший пас на Есеолу. Есеола. Есеола робить дубль у поєдинку. І прекрасну передачу Джемаля Кізілатеша відзначаємо у цій ситуації. На п'ятдесят дев'ятій хвилині зустрічі. Адерінсола Хабіб Есеола штабу Кирило Матвієв активну участь в атакувальних діях своєї команди він приймав. Ну зараз хороший момент у Колоса!
І відіграють ковалівці один м'яч. І зараз е, після рикошету удар Рябова. Далі відбувся рикошет. Ну і вже далі Олександр Бондаренко. Есеола, Есеола прокидує на партнера. І зараз Джемаль Кізілатеш тікає на побачення із голкіпером, який опонентів. Ну а зараз проти Козира Джемаль Кізілатеш працює і помиляється. Помиляється Козир. Як далеко виходить із воріт голкіпер. Вже з лицевої лінії цей м'яч підхоплював. Ой-ой-ой! Зрівнюють рахунок футболісти Колоса вже наприкінці поєдинку. І хто це робить? Е, ні, це не Олександр Бондаренко тут е, вистрибнув перед ним. Ось, е, важко помітити. Чесно кажучи, не беру. Став автором забитого м'яча. три три рахунок у цьому матчі. У складі Арсеналу відзначалися Джемаль Кізілатеш на другій хвилині, на сорок шостій та п'ятдесят дев'ятій.